Вчора пізно ввечері жителі Молодіжного здригнулись із жахом від вибухів. Діти злякались, а дорослі у паніці не могли зрозуміти, що робити.
Ми вже збирались лягати спати, і раптом почались такі взриви непонятні. Ми просто злякались дуже, тривоги ніде не було. Люди непонятно повискакували на балкони, ми вийшли, воно взривається щось, таке зарево в небі. І дитина, звісно, нас дуже злякалась. За п'ять секунд він вже був удітий сам і вбутий. А непонятно, що ж далі. Дивимося в інтернеті, нічого ніхто не пише, і так і, і непонятно, що це було, чи треба було виходити кудись, чи не виходить. Розкажи, ти дуже злякався вчора?
Да. Очень.
Як з'ясувалось пізніше, хтось, ймовірно, вирішив пожартувати та розважитись петардами. І, звичайно, такі розваги під час війни абсолютно недоречні.
Вчора близько двадцять другої на лінію сто два надійшла інформація від мешканців багатоповерхівки на Молодіжному, які повідомили про те, що було чутно три підозрілих вибухи. Відразу на місце події прибули наряди, які були поряд, а також слідчо-оперативна група Кременчуцького районного управління поліції. Попередня інформація була, що вибухнув там невідомий предмет або боєприпас. Під час огляду території дана інформація не знайшла свого підтвердження. Відповідно, поспілкувалися з місцевими мешканцями і е, попередньо встановили всі обставини. На даний час дільничні офіцери поліції встановлюють осіб, які можуть бути причетні до скоєного, і, скажімо так, в такий спосіб жартували чи петардами, чи невідомими предметами і налякали місцевих мешканців.
У зв'язку з війною держава посилила контроль за використанням та обігом піротехнічних виробів. І зараз в Україні заборонено продаж та використання феєрверків, салютів і петард.
Рятувальники нагадують, що під час дії військового стану в країні на території Полтавської області заборонено продаж, використання салютів, феєрверків, петард та будь-якої іншої піротехнічної продукції. Звертаємося з проханням до батьків нагадувати своїм дітям про дану заборону та не допускати використання ними піротехнічної продукції, яка, ймовірно, залишилась з минулорічних свят. Також звертаємося до суб'єктів господарювання щодо заборони реалізації піротехнічної продукції.
Відповідно, в разі виявлення таких порушень кременчуцькі поліцейські будуть документувати факт, а осіб, які грубо порушують встановлені правила, будуть притягнути до адміністративної відповідальності.
Правоохоронці звертаються до громадян. Якщо ви володієте інформацією щодо порушників, повідомте в поліцію.
Кому відома інформація про чоловіків, які в такий спосіб налякали мешканців багатоповерхівки на Молодіжному, просимо дану інформацію повідомити на лінію сто два. Також, якщо ви стали свідками, очевидцями або знаєте торгові точки, які здійснюють продаж саме піротехніки, дану інформацію можна повідомляти на лінію сто два цілодобово.
Анна Литвин, Віктор Петров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.